Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на Терези. На жовтень місяць. Терези на жовтень місяць. Чим порадує і чим не порадує. Терези на жовтень місяць. Чим порадує і чим не порадує. Тут карта каже, що ви будете задоволені. Емоціонально задоволені. Карта фінансів випадає. Задоволення. Це радості в одних. А в других може бути наоборот. Проблема з фінансами. Привик на себе тратить, але прийдеться втягувати ремішочок. Тут <laughs> дівчинка стоїть з ремішочком і з фінансами великими. Війти в двері фінанси, де лежить великий скарб. От ви привикли тратити, привикли ходити по магазинах, не дивитися на те, є, немає. Я люблю себе, я нічому не можу собі відмовити. І от мені все пополам. Для мене фінанси – це нічого. Ну і прийдеться трошки вжимати. Порадує тим, що фінанси будуть поступати, а не порадує тим, що не хвататиме вам на лічні розходи. Ну, не на лічні розходи, а на такі крупні розходи. Хочете щось купити дуже-дуже велике щось. Ну от, те, що ви не можете собі відмовити. Ну, прийдеться трохи вжати. Важливі події на місяць для Терезів. Важливі події на місяць жовтень для Терезів. Ну, саме важливі події для Терезів – це покупка якоїсь недвіжимості, виплати, фінансові виплати. Можливо, даватимуть якісь помощь, якісь страни, які хочуть допомогти по виплатах. Хтось отримає гуманітарку, хтось отримає якісь пільги, виплату, зарплату і так далі. Ну, туз монет, ну це значна сума. Дехто може отримає якийсь спадок, і теж може бути. У декого будуть по важливих подіях тут випадає, що будуть проблеми з законом. Але тут ще карта каже, все стоїть на чаші вісов, ще не рішено. Хтось, можливо, подавав на судову справу і ніяк не може вирішити це питання. От карта суда випадає, але питання все одно ще не вирішується. По хитрості хочу вирішити судом в свою користь. Ну от чи воно вирішиться, чи ні, як воно буде, тут ще мені карта так не показує. Але показує, що проблеми создається. Проблеми будуть.
Ну, все якось затягується. Ну, судова справа може пройти. Ще каже карта хитрості, отримання чогось в свою користь. По хитрості, щоб цього ніхто не замітив. Я можу отримати свою користь, свою вигоду щось, щоб цього ніхто не замітив. Давайте подивимося на відносини, в яких немає відносин, Терези. На відносини, в яких немає відносин, Терези. Що, шукаєте багато мужчину? Чи жінка шукає, чи мужчина шукає багато жінку? У мене тут карта випадає, як шукаю багатого мужчину з великою енергією, страсного такого, і щоб мене дуже любив. <laughs> І не замічав нічого. Я от така працьовита, довго працювала. Мужчина буде, жінка буде, любов буде, почуття будуть. І фінанси, до речі, будуть. Мужчина у вас буде попадеться, або жінка попадеться, ну, реально з фінансами. Так що вам тут розклад непоганий попадається. Ну, головне працювати. Може бути навіть на роботі. Може на роботі навіть попастися. Ось тут такий король монетний попадається. Прям такий. Сижу на троні, командую, власний. У мене є своя фірма. Я управляю великими фінансами, управляю колективом якимсь робочим. Прямо тут такі заводи даже стоять. Щось є. А ти будеш мені допомагати. Прямо три короля випало. Король, королева, королева. Ну, це різниці немає. Король, королева, тут різниці немає. Але тут все два в одному. Так рідко буває, щоб були і фінанси, і енергія. Тут або фінанси, або енергія. Так обично буває. Давайте подивимося стосунки для тих, у кого є стосунки. Терези. Стосунки для тих, у кого є стосунки. Зараз, що чекає? Терези для тих, у кого є стосунки. Тут карта вибори, паузи. О, тут <laughs> вибор, вибор і вибор, да? Ще вибор буде чи ні? Ні, тут карта успіху випадає. Досягнення якихось результатів, злагоди і, <laughs> як кажуть, гармонії. Тепло, гармонія, злагода. Але карта вибору прийняти трудне рішення. У жовтні місяці повинна прийняти, Терези повинні прийняти трудне рішення. От знаєте, Терези воно є баланс, і є двойка, і є те, що Туди-сюди. Ну, по цій карті можна сказати, теж Терези тут є. Але це карта Феміди. А тут же ж по-другому йде. Це не Феміди. Але теж зважує своє. І по двійки жезлов якісь плани на переїзд, і трудне рішення зробити це чи не зробити, і переїзд буде. Тут ще карта каже, карта успіху випадає. Тут ще карта каже, я довго цього чекала, чи я довго цього чекав, і хочу прийняти важливе рішення. Мені треба зрозуміти, якою дорогою піти. Я довго в омані, довго думав чи думала, але я це рішення приймаю, тому що на сонце виходимо. Темно-темно, на сонце виходимо. Так що тут по стосунках, якщо були от постійно якісь негаразди, то в жовтні місяці тут повинно все якось розрішитися по сонцю. По сонцю повинно розрішитися. Гармонія випадає. Тепло і гармонія. Так, для тих, хто шукає роботу. Да? Терези для тих, хто шукає роботу. Чи буде робота? Терези для тих, хто шукає роботу. Що чекає Терези для тих, хто шукає роботу? Ну, шукайте, інформація вам буде. Навіть предложення будуть. Скажуть, іди працюй. А ви кажете, та ну його, я скільки сидів вдома, тепер іди працюй. Не хочу. Мені і так хорошо. Але тут ще карта каже, що, можливо, ви хочете оставити все те, що було у вас до цього. Карта руйнації випадає. Знаєте, один день все зруйнувати, бросить, лишить. Ну, от зміна велика, велика зміна. Карта руйнації – це просто зміна. Це не те, що щось там завалиться і розіб'ється. Це карта змін. От вам предложення якесь є, і велика і от зміна, ви хочете змінити своє життя і почати щось по-новому. Може і так бути. Але те, що ви забажаєте, по тузу, те, що ви забажаєте, це карта інформації і досягнення результатів. Якщо ви захочете, ви, ну, запросто можете даже говорити про це, хтось вас почує, а також можуть вам дати предложення. Емоції будуть у вас, ну, такі гарні, гарні емоції. Але, ну так, оставлять, я думаю, ви не дуже хочете щось. Ну, тут все одно по королеві теж випадає щось. Так, для тих, у кого є робота. Для тих, у кого є робота, зараз подивимося.
О, а ви тут непогано встроїлися, дивлюсь, у кого є робота. Але все одно на виборі. На виборі. Ну, дивіться, що вас не обманули. У вас і так хороша робота, а вам будуть розказувати, що у вас не важна робота, щоб залізти на ваше місце. І скажуть, он там ще лучше є. І ви такі, знаєте, хочу почати щось по-новому. Мені вже це не потрібно. Як знаєте, людина трошки зазнається, так можна сказати. Хотів поганим словом сказати, але не буду казати. Продумав, як сказати краще, щоб не поганим словом. Тут імператриця, великий розвиток, достаток, все є, захищеність, изобилие. А по місяцю, карта каже, на виборі, омани, хтось в голову щось вкладає. Вибирай, роби, 50 на 50, може там краще буде. І по пажу жезлов ви от рішили почати щось нове. Ну, дехто буде починати? Ну, тут недаром карта випадає. Тут вам, знаєте, хтось вкладе 50 на 50 і вибор, і ви підете по-новому, паж жезлов, будете вчитися робити далі якусь роботу. Які чекають переміни? Давайте подивимося, які чекають переміни Терезів. Які чекають переміни Терезів. Порядок. Карта бою. Да куди ж без цього? Навести порядок з боєм, щось отримати своє на помірність, на помірні стосунки на довго. От такі переміни. Карта помірності каже, дуже довго, без коливань. Що ще Терези будуть воювати? Хтось підшепчує, хтось обманює. Може хтось обманювати. Але тут випадає ієрофант, це чесні стосунки. По ієрофанту чесні стосунки, помірність, без коливань. А от карта обману, бою і одноразового виграша. Якось вона тут трохи недоречно стелиться. Ну, будуть якісь ще проблеми, буде ще якийсь бой. Аби кості не летіли. Так, дивимося. Переміни. Можливо, щось отримаєте. Ну, таким обманом, якимсь тим, знаєте, успіхом в одноразовому бою щось отримаєте, якийсь результат. Наведете, можливо, порядок якийсь в сім'ї. Ну і по помірності стабілізуєте обстановку.
У всьому. Це може і в роботі бути. Стабілізація. Без коливань. А головне, що ця карта дає на довгі роки, не на день, не на два, не на тиждень, на довгі роки стабільність. Що чекає по фінансах? Що чекає по фінансах Терези? Я теж думаю, зачем вам робити, якщо вам муж допомагає? Муж работає, <laughs> а ви віддихайте. Головне любить. І все буде добре. Починати щось нове рискнуть, вчитися чомусь новому. Ну, хтось може піде. Хтось учиться може піти. Може, навіть договорюється за це, щоб учитися. По тройки монет каже, що деньги будуть. У багатьох будуть деньги от роботи з людьми. От знаєте, як з людьми ви працюєте. Ну, це карта із заводів всього, але це кол-центри можуть бути, робота з людьми. І більше, так, знаєте, емоціональна робота. Так, ну, головне, аби деньги були. Постоянно приріст, оновлення і щось нове. Здоров'я, карта застереження. Здоров'я, карта застереження. Ну, ви знаєте, в декого можуть бути застарілі хвороби якісь. Це може бути. Застарілі хвороби. Особливо тут скелет випадає. Мочеполова система, глаза. Ну, це як застарілі. Давні, можна сказати, давні хвороби. Але ви з них вийдете. Ну, як сказати, вийдете. Якщо скелет болить і грижі, то як ти від них вийдеш? Застарілі хвороби. Ну, декого будуть і нові ще декого будуть. Але дехто буде лічитися, ну, буде допомагати. Так, здоров'я буде допомагати. <clears throat> Тобто лікування буде допомагати. Але в декого буде довге лікування. Не день-два. От затяжне лікування, але буде давати позитивні результати. Так. Що порадує вас, да? Порадує, потішить. Терези, що порадує і потішить вас? Пережидання. Ой, вагання.
Ви вийдете з застоя, з паузи, перестанете думати, вагатися і вийдете із зони, як кажуть, навіть не комфорту, а з зони застою. Що ви закрилися, шукали якийсь внутрішній світ собі, не знали, що робити. От, знаєте, обдумували, не знали, якось так замкнулися і постійно шукали виход. От ви якраз у цьому місяці знайдете, в жовтні місяці, знайдете виход, зможете почати щось. От не будете вагатися, почати. Але вам дасть пізніше, трошки результат дасть пізніше. І вийдете з цього застою, з цієї паузи. Тут випадає оздоровлення, що ви оздоровите свою душу і вийдете із застою. Ну, тут більше боязнь випадає за прошле. Боязнь випадає за прошле. Так, застереження на місяць. А що у вас ще може бути хуже, чим оце? Застереження на місяць, да? Ну, тут дивіться, карта випадає швидкості. От якщо б сказати, по суті, не по застереженню, а що вас чекає в цьому місяці, то можна сказати, швидкість, великий рух, досягнення результатів. Ви все зможете. Що б не почали, я так скажу, вам ото, знаєте, як гусака водою облить, сухий остається. От все у вас вдасться. І дуже швидко. Прямо з великою, як кажуть, енергією, радостю, швидкістю, переход, якісь великі результати. Я все зможу, я маг, я володію чотирма стихіями, колісниця, рух, швидкий захист, тут і карта воєнного випадає, от на любого піде. Але у вас тут карта каже, карта застереження, застерігає, не швидить, не швидить, тут швидкість велика падає. І не маніпулювати. Не маніпулювати відносинами, не швидить з думками. От щось ви ж запланували таке, спочатку обдумайте, потім робіть, не швидіть. Тому що по магу маніпуляції випадають. Ця карта каже, не маніпулюйте. Кажіть так, як є. Колісниця, не швидіть, обдумайте. І по вісімки жезлов. Не поріть гарячку. Не швидіть. І не все зразу. Ну, бачите, 8 жезлів летіть, це дуже багато. Давайте по одному, не швидкісно. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо лайки. А також не забуваємо підписуватися. А кому потрібно на особистий розклад, вирішити своє питання, пишіть мені в особисті. На все добре.